Горко, біжи, біжи!
Центрального вболівальника це дуже цікаво.
Хочу, щоб забив сьогодні Єгор Невес.
Його не показуй.
Він запам'ятає цей стадіон, цю атмосферу.
Це стартові склади. Чікс. Ігор Не... О, Ігор.
Ігор Шах,
Шах вийшов. О.
Костенко, Чачуа, Танда.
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 Блін, а де Ян?
В два опорника сьогодні.
Сьогодні кажуть, що Карпати виграють два один і Ігорко Краснопір вийде з заміни і заб'є два гола. Так, у нас зараз двері будуть відчиняти. Дивіться, який прекрасний вхід з- спереду нас. Тут там Максим, який вболіває за Шахтар. Його не показуй. Його не показуй.
Я, я такий.
Людей багато. Я скажу, що людей багато.
Я свої п'ять копійок теж запхаю з приводу складу. Доволі цікаво, що будемо з двома опорниками.
Двома опорниками граємо нині та. І Танда і Альварес, то цікаво.
Цікаво.
Цікаво. А чекай, Жан Педрозо теж є. Бабогло там Жан.
Я особисто нічого прогнозувати не буду. Я от єдине, що хочу, хочу, щоб забив сьогодні Єгор Невес. Я буду дуже так щиро радий за, за цього парубка.
Нам прогнозували, що воротар в минулому має забити через себе. Сьогодні буде чи не буде, як думаєш?
На тренувці.
Через себе в свою ворота.
Ви вже точно знаєте, який результат цього матчу. Ми ні. Ми за цим всім будемо дивитись і дуже сподіваємось, що оці от спогади Арди Турана йому флешбекнуться, принаймні сьогодні. Ти що скажеш на це?
Я надіюсь, що результат принаймні буде позитивний. Хоча б якийсь.
Для кого?
Для нас бажано.
Для нас то для кого?
Для Карпат. Типа, все одно хочеться, типу, щоб Кар...
Переобув, переобувся, переобувся.
Ні, я казав, типу, що я за футбол. Типу, я не казав, що я чітко за якусь команду, але ми.
За, за, за мир у всьому світі. Ми не з цукру, правда?
Ні, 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 ні.
Ну, Максим, Максим з цукру, я, я з цукру, знімай.
Ні, я не з цукру. Я ніколи не любив капюшони, тому що я в капюшонах, воно мені не гарно виглядає. Але в цьому капюшоні якась хуйня нормально все виглядає.
Я тобі скажу так, воно і без капюшона так само виглядає.
Іди ти нахуй.
Він кричить ще більше, ніж всі минулі рази разом.
Карпати! Карпати! Карпати!
А також перелік укриттів і шлях евакуації. Кожному сектору відповідають чітко визначені після закінчення тривоги. Прохання зберігати квитки і флаєри до кінця. Отож виступав Івано-Франківська Прикарпаття.
Що, хлопці, з Богом?
Та капець страшно. Я навіть не знаю, чого
Прийде час. Карпати вийо твою.
Але ніхто... Але
Нормально.
Уєбав.
Ей.
Добре, наш, наш, наш.
Хорош! Єгорко, біжи, біжи! А...
Ей!
Лікоть! Ні? Та ж локтя ж дав! Добре. Ай, ну ж. Фол, фоли, фоли! Там, там треба було порушувати ззаду, тому що...
А вже нормально, нормально.
А, смерть ворогам! О! Ігор!
Як
Що Цей Терези, туди-сюди, туди-сюди. Я грибав такий футбол.
А ти помітив?
Ну, так на нервах грає. О, тут зразу! Давай!
Бля, я напить за. О! О! Вперед зразу! Вони щось жорстко. Бляха! Оп!
Біжи, біжи, біжи!
Та блядь, давай!
Штовхає!
Правильно, жовто! Жовто!
О! Задавили! Задавили його!
Ні, та він мав давати.
Але він з запізненням свиснув. Минуло десь п'ять секунд.
Але мав, мав, та без різниці мав. Якби він не дав, ну це піздець. А закидувати, закидувати буде, закидувати. І воротар не реагував, він не бачив м'яча.
Львівський футбол.
Чао. Я б сказав, що це не львівський футбол, а більше львів...
Карпати.
львівська погода припала.
Клуб Карпати до перемоги ведемо.
Краснопір! У нас краснопір виходить.
Карпати! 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 Скасує, скасує полюбе. Тому що, да, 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 дуже довго пояснює.
Він би так просто довго не говорив, так.
О!
Пацани! Давай! Ой!
Ай!
Добре!
Добре!
А ти казав! Ти казав! Давай! Це вже ніхто не скасує! Там той вибіг, а йому кричать, блядь, давай назад! Давай!
Карпати! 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 Карпати!
А оцей прикол, що чувак з двома іменями.
Ай-яй-яй.
Відмінусували.
Він сам впав!
Та, та, грай, грай! Що вони роблять, чоловік, все?
Тепер шкода, що так багато часу додали. О, Домчак зловить, він зловить!
Бля, що він мутить? Він другий матч підряд в кінці витащує. Напевно, цей поштовх. Коли... Арда Туран!
Фанат вибіг, фанат вибіг.
Львівська погода.
Фанат Алісона.
Можете сказати, як для вас матч виглядав з тренерської лавки? Тому що з трибун були такі качелі, то пропускали голи, то забивали. Наскільки емоційно цей матч для вас пройшов?
Ну, так, так, як і для вас качелі забивали, пропускали, бігли, намагалися це. Ну, я думаю, що для нейтрального вболівальника це дуже цікаво, для власного вболівальника, і для цього, напевно, і, і граємо.
Супер крута ігра. В принципі, те, що ви бачили зверху, то саме воно було на полі в плані е, тих емоцій, які пережили кожен, хто дійсно вболіває серцем за Карпати. Бажаю, щоб таких ігор було побільше, а в нас було побільше перемог ще, не тільки нічиїх.
Я пам'ятаю, що вам задавали питання про Арду Турана на презентації форми. І як ви думаєте, вдалося йому сьогодні повернути ті емоції, які він відчув тоді?
Я думаю, він запам'ятає цей стадіон, цю атмосферу, це, це місто і цей клуб. З хорошої сторони для нас, дай Бог, щоб воно так продовжувалося.
Що вийшло в грі, що не вийшло, можливо, щось планували і воно пішло не так.
Багато пропустили, напевно. Напевно, це не вийшло, а все решта було досить непогано.
Що? Договоріть.
Ні, ну кажу, забили багато і не зараховані голи, тому...
А що можете сказати про незарахований гол Мірошниченка? Тому що з трибун, ну, чесно кажучи, не було зрозуміло, за що там скасували.
Ну, мені теж не зрозуміло, рефері сказав, що через офсайд. Що Бабогла впливав на момент, хоча він не торкався м'яча. І, ну так.
Па! Ти! Ка! Па! Ти! Ка! Па! Ти! Ка! Па! Ти! Карпати! Карпати! Карпати!